Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас на дитячий майданчик. Давайте поглянемо, хто на ньому грається. Вибіг котик погуляти на майданчик біля хати. Цуценятко він гукає: "Дай тебе я розгойдаю". Так він гойдалку гойдав, песика до сліз злякав. Як ви думаєте, діти, чи безпечно так робити? Виліз кіт на гірку вмить. Бачить, там єнот сидить. Каже кіт йому: "Єноте, з'їхати мені охота". "Ти чого тут розсівся?" І штовхнув єнота вниз. Як ви думаєте, діти, чи годиться так робити? Розгорнув цукерку котик і поклав її у ротик. Потім кинув пустунець у єнота папірець. Раптом вітерець війнув, папірець коту вернув. Слід поводитись культурно і кидати папірець в урну. Мишка у піску сиділа, замок з вежами робила. Кіт по замку став топтатись і щосили реготатись. Мишенятко плаче: "Стій, чом недобрий ти такий?" Чи годиться так робити, інших діток ображати? Тут наш кіт у мишенятка миттю вихопив лопатку. Нею він піску набрав, обсипати всіх почав. І від нього всі звірята в інший двір пішли гуляти. Я скажу вам без обману. Так і треба хулігану. Ну, а котик сам лишився, роззирнувся, зажурився, у пісочниці нудьгує, кола прутиком малює. Здогадайтеся, чому стало сумно так йому. Дітки, а давайте ми розкажемо котику про правила поведінки на дитячому майданчику. Дуже важливо бути уважним до всіх навколо тебе. Не можна робити те, що іншим буде неприємно. Кидатися піском, відбирати іграшки, зіштовхувати з гойдалки. Якщо ти хочеш погойдатися на гойдалці або на каруселі, де вже катається хтось інший, дочекайся своєї черги. Хіба тобі буде приємно, якщо тебе хтось буде проганяти з гойдалки?
Будь вихований та охайний. Не викидай обгортки від цукерок та інше сміття на дитячому майданчику. Для цього у нас є урни і спеціально відведені місця. Будь ввічливим, не ображай інших діток, не забирай у них іграшки, не руйнуй їхні споруди з піску та вживай ввічливі слова. І запам'ятай, поводься з іншими так, як хочеш, щоб поводилися з тобою. Малята, я дякую вам за вашу увагу. До нових зустрічей. До побачення!